Нова документальна стрічка «Ми, наші улюбленці та війна» від українського тревел-блогера Антона Птушкіна на екранах. Йдеться про взаємини між людьми та братами нашими меншими. Фільм створений у співпраці між українським та канадським кінопродакшенами. У стрічці історії українців, котрі ризикують життям, однак рятують інших. Це волонтери «Зоопатруля», представники Збройних сил України, ДСНС та небайдужі громадяни. Увага до притулків для тварин у Київській області та зоопарків у Києві і Миколаєві. Звучать інтерв'ю з зоозахисниками та волонтерами. У фільмі бачимо зіркових персонажів – пес Патрон, кішка Глорія з Бородянки. За словами Антона Птушкіна, я ставив за мету, щоб глядач вийшов із нього у роздумах, а не у сльозах.